Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олександра, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 22 грудня ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Увесь ранок йтиме дрібний дощ зі снігом, який розпочнеться ще вночі. У другій половині дня його змінить дрібний дощ, який стихне тільки ближче до вечора. Температура повітря вночі плюс 3 градуси, а вночі плюс 4 градуси тепла. На Тернопільщині 22 грудня буде хмарно. Увесь ранок йтиме дрібний дощ зі снігом, який розпочнеться ще вночі. У другій половині дня його замінить дрібний дощ, який стихне тільки ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс 4 градуси, а вночі плюс 3 градуси тепла. Так, передаю привіт всім своїм рідним і друзям, бажаю всім мирного дня і теплої погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.